Привіт, друзі! Сьогодні ми разом вивчимо чудову літеру Є. А знаєте, хто я? Я єнот. Літера Є дуже цікава. Вона зустрічається у багатьох словах, які ви знаєте. Наприклад, єнот, єдиноріг, Європа. Давайте повторимо. Є, єнот. Є, єдиноріг. Є, Європа. А давайте тепер знайдемо літеру Є у різних словах. Я скажу слово, а ви скажіть, чи є там літера Є. Слово єнот. Як думаєте, чи є там літера Є? Молодці! А ось, наприклад, слово кіт. Чи є там літера Є? Немає. Наступне слово Європа. Як тут гадаєте? Так, у слові Європа є літера Є. А останнє слово олівець. Чи є тут ця літера? Ні, у слові олівець літери Є немає. Молодці. Єнот, єдиноріг, Європа, друже. Літера Є у словах тобі служить. Є весела гра. Є навчання з нами йде на ура. Давай повторимо з тобою цей віршик. Єнот, єдиноріг, Європа, друже. Літера Є у словах тобі служить. Є весела гра. Є навчання з нами йде на ура. Молодці! Тепер ви точно знаєте літеру Є. До нових зустрічей!